Друзі, ми приїхали на море. Сьогодні дванадцяте, здається, травня. Відкриваємо пляжний сезон. Купили, купили ось таку величезну полуницю. Вода холоднюща. Але літо наближається. І ми вирішили саме сьогодні вже приїхати. У дітей ніколи не було ніякого матрасу. Це перший раз ми купили. Клас? У мене аж ноги оніміли. Я не відчуваю ніг, боже, яка лідянюща. Друзі, ну, ну що я вам можу тут показати? Артема капці, наприклад. У нас Артем найсміливіший. Вода дуже холодна. Хоча, напевно, сьогодні, ну, я спробую. Я спробую все ж таки зануритися. А ще я збираю каміння. Отаке велике. І ось таке, подивіться, яке величуще.
І ось це красиве. Хоча більше я полюбляю більш округлі форми, без сильних вигинів. Але є, їх треба шукати. Ну, насправді тут пляж довгий, де шукати є. О, ось цей, дивіться, більш такий приємний. І оце, до речі, класно підходить для шиття. Бо він плоский, не хитається. Це прикольний, цей точно треба брати. Артем нарешті, нарешті зрозумів, що капцями можна працювати як веслами.
Що треба робити? Захльобувати воду?
І гребсти, гребсти. Народ кричить, бо вода ледянюща. дванадцяте чи тринадцяте?
Да, дванадцятое.
дванадцяте. Дивіться. Ось з цієї сторони і мангали палять.
Не. Ну,
Ми там подивилися за е, таблички, заборона на мангали на цьому пляжі немає. Тому, тому ми плануємо, що у нас теж буде мангал
там больше людей.
цього року. Да, багато. І бачиш, там і пляж там продовжується далі, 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 далі.
Хотя ближе. Хотя это
М.
там как будто кусочек ближе, но там больше людей.
Фотосешн на фоні моря, красиві повітряні сукні. Чудово. Сьогодні, до речі, останній теплий день. А потім завтра вже буде плюс шістнадцять.
Завтра шестнадцать градусов и дождь.
І дощ, дощ, дощ.
Мы этого долго ждали.
Тому ми насолоджуємося сонячною неділею.
Кстати, зацените, какой у меня красивый тапочек. Купальник не видит.
Total Black.
Black. И black, а black.
Ти засняв це?
Да.
Полуничка зі мною це зробила. О. Тепло тобі? Камінчики теплі. Залишилося підсолодити своє життя морозивом і вже їхати додому. <laughs> Відбувається сушка на гарячому каміні. Піднімається вітер, стає доволі прохолодно. Як не дивно, але дорога додому займає менше часу, ніж коли ми їхали на море. Там ремонт дороги відбувався, тому ми їхали на море більше двох годин, а додому нам показало там годину сорок п'ять, якщо я не помиляюся. Ну, це непогано, особливо, якщо от одним днем ви хочете поїхати покупатися, відпочити. Що це за місто? Ну, минулому, а, мин-, минулого літа я розповідала, це Портмоус, м, а, Портмаус, напевно, так краще. Але якщо шукати, е, в застосунках по прогнозу погоди, то краще шукати як, ем, е, Південне море, е, South Sea, а, так ви точно знайдете. Ну, от ми зараз вже виїжджаємо е, з цього міста, і ось тут виїжджаємо на таку дамбу, що нагадує мені місто Черкаси, саме в'їзд в місто Черкаси, коли з обох сторін у вас вода. Ну, тут такий маленький короткий е, кусочок дороги, але ну, приємно згадати. А це мішечок скарбів. Висновки поїздки на море. Збирала найгарніші. От навіть мушлі є, бачите? Цей, до речі, попався якийсь дивний. Це, може, діти кинули. <laughs> А так більшість з них дуже красива, кругленька, вручну відібрана галічка. Отже, цей такий маленький мішечок піде зараз сюди замість ось цієї плитки. Ну, тому що це виглядає, ну, не дуже гарно. Але що ще не гарно виглядає, це ялинка. Друзі, вона сохне, вон, бачите, вся пожовтіла всередині. Не подобається їй тут у нас. Я думаю, що вона потихеньку помирає. Мама казала її полити оцтом. Може, їй сподобається оцей кислий, кисла ця поливалка. Ну, я не знаю, у мене оцту навіть немає. Це, може, сьогодні ввечері піду в магазин, то щось знайду. Ну, я для себе знала, що, що... Хоча подивіться, тут пустила нові бруньки. Хм. Це дивно, бо цього не було, коли я саджала її. Щось вилізло. Ну, не знаю. Отже, поки так. Виживе, то виживе. Не виживе, то посаджу троянди. Що знову розквітли з цієї сторони білі. Високі, подивіться. Практично на весь дім. А з цієї сторони червоні і жовті. Просто неймовірно, правда? Що це за сорт, цікаво? Такий великий. Як ж його треба обрізати якось. Цю травинку. Ух! От нам би теж там пішло таке на стінах. І тут червоні двері. Це шикарно.
Ну, звичайно, що на весь цей участок камінчиків не вистачило, тому що так здається, начебто сумочка, а вона ж важка. То це означає, що треба їхати ще. Ну, красиво, правда? І ось цю повністю плитку я хочу поприбирати, щоб тут повністю було все засипано галочкою. Це такий чудовий природній матеріал. Мені здається, що з ним конкурувати достатньо складно. Це дуже гарно. І вони тут різних кольорів, таких природних. Просто чудово. Ой, це взагалі такий красивий камінчик. Гарно. Ну, люблю я цю тему, ви ж знаєте. Так, друзі, ну, погані новини. І це не вітер, хоча вітер теж мені не подобається. Ось, бачите, це магазин єдиний у нас тут в містечку нашому, що можна купити хоч щось. От я купила зараз гумку, голки для вишивки. Вони закриваються. Останній день, який вони працюють, це вісімнадцяте травня. Зараз у них двадцять відсотків знижки на все. Вон, бачите, вони навіть підтримують Україну. Синьо-жовті сердечки. Це дуже сумно. Тут поряд, до речі, tailoring, як же ательє, яке займається. Ну, навряд чи вони займаються пошиттям одягу, це просто ремонт одягу і так далі. І це єдиний магазин, який у нас в Бістері є, який пов'язаний хоч якось з шиттям, але, на жаль, вони не можуть покривати оренду, тому вимушені, вимушені зачинитися. Ось так дуже сумно. Раніше був тут ще один магазин. Покажу вам. Ось це якби центральна така площа. Машини тут розвертаються, і коли ми сюди переїжджали, то я бачила інформацію, ну от за тими будинками є ще один магазин. Але коли ми приїхали, то вони буквально там тиждень ще попрацювали, і теж у них був розпродаж, і теж вони зачинилися. <laughs> Тому, друзі, залишилася я без ниток, без, не знаю, без, без голок. Ну так, да, зайти купити і, і ніде. А як я буду тепер нитки підбирати під тканину по кольору? Щось мені треба тепер придумати. О, там за будками, телефонами був ще один магазин, і, на жаль, і він зачинився. Ось така неприємна історія.
Ось тут паб White Hart, в якому Віка працювала, вже не працює. А далі, ну, це центральна вулиця, вона пішохідна. І тут багато е, charity shop ів. І ось один з них. Продають різні сукні для special occasion, ну, для, для, не знаю, для весілля чи днів народжень. Ну, вони такі всі трошки, трошки, ну, таке собі. А дивіться, яке тут золоте взуття. Ех, гулять та гулять. Я думаю, що на них не те, що там гулять, стояти важко. За п'ять фунтів. Але мені дещо тут цікаве. О, тут можна взагалі free взяти, бачите? Якась штука для малювання дітям, а може і не дітям. Оце, до речі, миска з водою для собачок. Так, ну ми заходити не будемо, просто вітрину подивимось, тому що мені йти за дитиною вже, за Артемчиком. Он, дивіться, яка картина за вісім фунтів підбори. Тобто взуття на підборах. Дуже, до речі, красива. В такій техніці акварель. Мені подобається цей пуф. У мене ж від дивану старого все ще лежать отакі ніжки. А пуф офігенний, до речі. Всього двадцять фунтів. В техніці tie-dye. Ну, його можна, до речі, обшити якось інакше. І це дуже хороша ціна для такого пуфу. Ще також є тут он посуд, така синя миска. Прикольно, ну я синій колір, я в принципі не люблю кольорові якісь тарілки. Мені подобається все, все біле, чисте, без оцих малюночків. Не знаю, в чому тут краса. Хоча ось це, дивіться, бачите, це, я так розумію, ручна розпис. Така каструлька з кришкою. Ось тут. Ось це от вінтаж, п'ятдесят фунтів. Вінтажна миска з яблуком. А ось дивіться, все біло. Оце прикольно, така начебто для торта чи сирів подачу робити. Це прикольно, я б її купила. Якщо б знала, скільки вона коштує. Ціни нема. Мабуть, продавати не хочуть. Ось такі справи, друзі. Так, все, побігла я за Артемчиком. Поділилася з вами сумними новинами. Не знаю, якось воно буде.